Друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла з вами поділитися простенькою закускою новорічною, або просто поїсти, або на святковий стіл. Беру кусочок слойоного тіста листкового, зматую і ось такі маленькі кружочки нарізаю, змащую її яйцем і до духовки. Поки вони випікаються, роблю начинку. У мене це хохланд, ложка сметани, італійські трави і все. Не солила, ні перчила, нічого. Ось так. І солена красна риба. Я засолювала сама, дістала з морозилки її, нарізала. Ось. І роблю такі, як наче тарталетки, але не тарталетки. По смаку з листковим тістом це дуже смачно. Спробуйте. Ось дістала. Ось вони підрумянилися вже. І ось так роблю. Через насадочку вичавлюю нашу намазочку, шматочок рибки, салатику, кропчику. Ось така закусочка легка в нас виходить. Печуться вони хвилин 10 в розігрітій духовці. Ось, поки воно пеклося, я рибку нарізала заморожену, вона вже в мене розтала. Ось, і швиденько зробила цю намазочку. Ось такі гарненькі у нас, як тарталеточки, виходять, тільки зі слойоного тіста, з листкового. Всім смачного!